Чотири мільярди гривень на житло для переселенців. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні стартував новий механізм підтримки В П О – субсидія на оренду житла. Питання проживання таких родин актуальне для кожної громади. Лише на території Вінницької області живе понад сто сорок тисяч переселенців. На початку повномасштабного вторгнення вони розміщувалися здебільшого у місцях тимчасового проживання. Про власний простір і комфорт не йшлося.
В місцях тимчасового проживання вже в нас залишилося мало внутрішньо переміщених осіб. Якщо брати по місту, то це біля трьох тисяч, це і у комунальних, у приватних гуртожитках. Але більша частина – це ті, хто орендує житло, і ті, хто, наприклад, проживає десь у родичів чи придбав уже житло.
Нині більшість переселенців винаймають житло, а це значні витрати для сімейного бюджету. Тому фінансову підтримку запропонувала держава. У середньому одна родина зможе отримати близько шести тисяч гривень. Сума компенсації за оренду житла варіюється в залежності від ринкової ціни та соціального статусу сім'ї.
Ті В П О, які вже скористалися цією програмою, вони зможуть використовувати її протягом всього періоду експерименту. Це два роки, тому що договір дається на шість місяців з автоматичним перепродовженням, якщо нічого не змінилося. І максимальний період – це весь період експерименту до кінця двадцять шостого року.
Нині близько ста тридцяти родин вже отримують компенсацію від держави. Та головна проблема полягає у тому, що орендодавці неохоче надають житло переселенцям.
Дуже часто ми бачимо, щойно розбирали випадок, коли в чатах ріелторів розміщується оголошення, де чорним по білому написано: ми е, готові здавати житло, але не родині В П О. І це неприпустимо. В країні, яка воює, в якій три з половиною мільйони внутрішньо переміщених осіб, один і один мільйон В П О – це люди, які мають низькі фінансові статки і потребують фінансової підтримки від держави.
На Вінниччині вже почали розробляти систему податкових пільг, аби заохотити орендодавців, саме юридичних осіб, здавати житло родинам В П О.
Для орендодавців, фізичних осіб, підприємців на спрощеній системі можливо встановити мінімальну ставку єдиного податку, наприклад, п'ять відсотків замість граничних двадцяти. Також запровадження звільнення від сплати податку на перші три-шість місяців для офіційно задекларованої суми орендної плати за звітний рік.
Гроші від держави В П О отримуватимуть на банківську карту, а у договорі про оренду держава виступатиме гарантом. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.